Заборчик вже стоїть, клінкером планую обробити. От ви представте, да, як буде прикольно, красиво виглядати. Тут ще планується ще плиточка теж в сірому кольорі положитися, якась бруківка. Е, в- але немає часу цього, це все зробити. Час летить вообще сумасшедше. Сьогодні свято, дощу немає. Тобто перед цим тиждень, тиждень йшли дощі, нічого на вулиці не зробиш. Сьогодні свято, дощу немає, опять же, сьогодні теж нічого не зробиш. Тобто, хто хоче собі гібкий клінкер, якщо у вас е, є час, фінанси, е, обробляти щось собі, будинок, робити красоту якусь, будь ласка, е, гібкий клінкер є в нас в наявності. Відправляємо нової пошти по всій Україні. Монтаж його приблизно коштує чотириста п'ятсот гривень за квадратний метр. Е, Ціна від чотириста тридцять гривень квадратний метр. Е, І забори по два з половиною метра, упаковка м, чотириста гривень коштує. Ну, заборчик там за годину взяв да й поставив, там земельку перекопав, секції з'єднав собі і поставив його. Тобто забор ставиться швидко, легко, а це, звісно, трошки довше. Тобто, е, хочете самі робіть, будь ласка, беріть клінкера, купляйте собі, обділуйте фасад будинку, чи цоколь, там, чи криницю, якусь колону. Е, Самим нема часу, будь ласка, наймайте людей і будуть вони вам це робити. Тобто вважайте, що вам квадратний е, метр, квадратний метр будинку, щоб обробити його, приблизно обійдеться десь до тисячі гривень разом з роботою. Тобто не тільки за матеріал, а разом з роботою. Якщо вам це дорого, то, будь ласка, купляйте просто клінкер і самі ставайте і робіть.